Друзі, всім привіт! На каналі Тропіки серед зими. Сьогодні проведемо такий невеличкий огляд теплички. Отут же помідори наші. Фактично кілька днів і будуть дозрівати. Зараз у нас трохи якби спостерігається така аномальна жара. В тіні градусів тридцять три тридцять чотири. В теплиці взагалі, сказати чесно, трохи годі дихати навіть, як тут все виживає. Тут що багато людей або обробляють глиною, забризгують зверху, щоб трошки зменшити жару. Це один варіант. Або натягають затінюючі сітки. Бо жара дійсно для наших країв дуже велика. От це помідорки. Саме наразі тримаються. Правда. Тут їх і підживили, але все одно листя трохи скручується від жари. Бо жара велика. Тут вже почали далі. Ще є от три куща, як видно. Ті, що пізніше посадили, вже так само нав'язались досить непогано. Досить непогано. От. Далі вже висаджуємо ту капусту парел. Ще багато є партій, ще будемо робити ще одну тепличку і так само досаджувати парел і білку пекінську. Капуста полита наразі вроді стоїть. От пекінка вже трохи більше підросла. Пекінка вже трохи побільша. А це ще було, що парел. Це невеличка, тільки вчора висадили з касет. Вона якби така невеличка виходить в нас. Ну, буде підростати, от жара неймовірна, тяжко. Тяжко самому бути, знаходити в середині, не то, що щоб ще рослини добре росли. Ну, то недармо кажуть, треба вже на такі погоди затінюючу сітку. Це наш салат. Ще такого не було, видно від жари, і поливаємо регулярно. Як регулярно, допустимо, раз в два дня так добре. Навіть видно, що ґрунт ще вологий. От. Це салат. І він з гірк, виходить. От береш його на смак, вириваєш листок, жуєш, і він гіркий. Треба прополоти буде. Навіть не знаємо, чи буде під реалізацію йти, чи потрібно буде все і вирвати. Шкода праці, але, мабуть, прийдеться. От редиска добра. З другої сторони вам покажу. Редиска добра є і солодка. І солодка досить. Редиска гарна вийшла. А от, а от з салатом буде проблема. Ще такого в нас не було. Напишіть, може, в коментарях, хто знає, від чого він згірк. Гарний, був гарне насіння голландське. Просто став гірчити. Що з ним сталося? Можливо, від тої неймовірної жари. Всім дякую за перегляди. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. Далі буде.